Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі знову «Листівка Надії». І ми знову будемо говорити про те, що укріплює віру в серці нашому, що дає нам надію і що допомагає нам жити і рухатися любов'ю в нашому житті. Усі ці три ключові речі, про які я постійно говорю в наших телеефірах, вони є в Слові Божому. І тому сьогодні ми будемо звертатися до Слова Божого. До Слова Божого в контексті того, що сьогодні відбувається в нашій державі, в нашій країні, серед нашого народу. Тому що Україна переживає радикальний злом, радикальні зміни прийшли на нашу землю, і вони на добро. Правда, ціна, яка була заплачена для того, щоб це відбулося, була дуже великою. І сьогодні наш народ знаходиться в жалобі за тими, хто поклав своє життя, відстоюючи право України бути вільною, незалежною, країною справедливості. І я вірю, країною, яка живе по законам Божим. Знаєте, Слово Боже, яке я сьогодні хочу зачитати, було для мене таким ключовим словом для молитви у ці дні. Приповісті Соломона, 19 розділ, 21 вірш. Сказано такі слова. У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Знаєте, всі ці останні 3 місяці я пильно спостерігав за тим, як розвиваються події. І в церкві, спілкуючись з моїми братами та сестрами, обговорюючи події, в мене була одна ціль, одна мета.
Щоб кожна віруюча людина у цьому процесі приймала в першу чергу активну участь в молитві за те, що відбувається. І буквально напередодні того, як стався кардинальний злом на Майдані, 20-21 лютого, в середу, навіть, по-моєму, це було в четвер, ми були на спільній молитві з іншими пасторами, декількома пасторами церков міста Рівного. І звучали різні молитви, звучали різні роздуми про те, що відбувається. І коли ми дивимося на беззаконня, перша Богом дана нам реакція, людська реакція, коли дивиться людина на несправедливість і беззаконня, це гнів, це нормальна реакція. Але що далі? Хто є справедливий суддя? Біблія говорить про те, що справедливий суддя є Бог. Наступне. Коли ми дивимося на все, що відбувається, що можемо зробити ми в першу чергу? Розуміти і усвідомлювати, що ніщо, що є і відбувається на цій землі, не виходить з-під управління і контролю Божого. І що б не думала людина, що б не думала людина, яка бере на вооруження беззаконня, щоб не думала людина, яка живе в гріху, щоб не думала людина, яка притісняє слабого і немічного, щоб не думала людина, яка превращає суд, називає чорне білим, а біле чорне, щоб не думала людина, збудеться тільки те, що задумав Господь. І в ці дні я по-особливому молився. І я закликаю вас, дорогі рівняни, давайте в ці дні будемо продовжувати ревно молитися до Господа і просити, щоб збувся Його задум. Біблія говорить, що Його плани і наміри щодо нас на добро, щоб ми мали майбутнє і надію. І всякий людський задум зламається, всякий людський задум на зло, всякий людський задум на підлість, всякий людський задум на підступність не встоїть. На всяке зло приходить Божа справедливість. Але ми, віруючі люди, які Маємо відповідальність перед Господом, в якого віруємо, молитись. І ми знаємо, що Майдан був покритий молитвами священників на сцені і молитвами церков України, віруючих людей. І я вірю, що саме по причині того, що українці молились, задум Господній почав дуже радикально і блискавично здійснюватися на наших очах. Але на цьому ми не маємо зупинитися. Дорогі рівняни, я хотів би закликати вас до молитви. До молитви з усвідомленням, що у Бога є плани і наміри щодо нас. На добро, щоб ми мали майбутнє і надію, як каже пророк Єремія. Але віруюча в Бога людина повинна молитись, щоб цей задум і план Божий здійснився. І кожен з нас має взяти свою відповідальність на своєму місці за те, щоб в цій країні відбулися зміни на добро, а не на зло. Хай Бог благословить вас в цьому. Давайте будемо молитовними ходатаями за наш народ, за теперішнє і майбутнє нашої держави. Хай Бог благословить вас в цьому.